У кожного героя своя легенда, в основі якої історія його народження, відколи дихання набуває хвилювання, відколи пісок всипається у легені. І кожна секунда стає чимось найціннішим, тому що це може бути остання історія, тому що на тебе все ще чекають край колії, бо кожен твій подих віднині присвячений іншим. А ти янгола витяг зі своєї кишені. Віддаючи життя, ти любиш його найбільше. Як справжній герой, не вважаєш себе героєм, і серце твоє потішене найціннішим. Ховаєш янгола під серце, стаєш до бою.
День миру є особливо важливим для українців у теперішній час, адже саме зараз наші сміливі захисники та захисниці боронять рідну українську землю від ворогів.
Україна завжди була миролюбною державою. Вона ніколи не розпочинала воєн, а тільки захищала свої інтереси. Українці здавна прагнули жити під мирним небом та працювати на рідній землі.
Мир – це воля, злагода, радість, чисте небо над головою, рідний дім, впевненість у майбутньому, можливість спокійно вчитися та працювати.
Дякуємо нашим відважним героям та героїням за те, що вони захищають нас, ризикуючи власним життям.
Молимо Бога про перемогу та віримо у мирне майбутнє своєї країни, бо найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі.
Нехай буде мир на всій землі!